Вітаю вас, шановні мої глядачі! Ми сьогодні в моєму садочку, але не для того, щоб ним помилуватися. Сьогодні ми готуємо пиріг з цієї смакоти. Осінні яблучка, які ж вони смаковиті, соковиті, так і просяться, щоб з них щось приготували. Краса неземна, тож ідемо готувати. Яблучка нарвані і тепер готуємо пиріг. Він виходить дуже смачний по цьому рецепту, навіть тане в роті. А претендує на звання торта. Ось такий він чудовий. І тож готуємо. Для початку беремо двісті грамів борошна. Просівати його не обов'язково, хіба що, щоб позбавити його якихось сторонніх включень. Додаємо розпушувач одну чайну ложку, все це перемішуємо, кладемо дрібку солі, поклали, висипаємо цукру одну столову ложку, перемішали суху суміш, а тепер додаємо сюди сметанку вісімдесят грамів. Перемішуємо, а тепер беремо мерзле масло вершкове з морозилочки, завчасно поклала його туди. І тепер тримо його. Тримо швиденько, щоб воно не встигло у нас розтанути в руках. А коли перетерли, відразу його поєднуємо з борошном, вірніше з сухою сумішю. От так перетираємо його, робимо крихту. А тепер цю крихту докупи. Довго вимішувати не потрібно, лише щоб тісто взялося все в одну грудочку. Все, тісто у нас готове, взялося воно до одної купи. Тепер ми беремо кульок поліетиленовий, я його злегка струшу борошном і кладемо наше тісто. Трішки його, зовсім трішки ось так розкатали і до морозильної камери кладемо. А поки наше тісто відпочиває в холодильничку, на десять-п'ятнадцять хвилиночок ми його туди поставили, ми готуємо яблучка. Можна їх почистити, тоді начинка в нас буде ніжнішою. Але можна і з шкіркою, це також допустимо. Мені навіть, я вам скажу так, більше подобається, коли зі шкірочкою. І ріжемо на ось такі шматочки. Тонесенькі.
Яблучок я, до речі, взяла шістсот грамів. Три яблучка. Яблука я порізала, до речі, порізала лише два. Бачу, що по об'єму мені буде предостатньо. І тепер робимо заливку. Для цього ми беремо сорок грамів крохмалю. Бажано, щоб він був кукурудзяний. Насипаю цукор. Його беру шістдесят грамів. Додаємо ванільний цукор десять грамів. Якщо ж ви любителі солоденького, то цукра, звісно, що можна покласти і більше. Перемішайте сухі інгредієнти. А тепер додаємо одне яйце. Перемішуємо з яйцем. А тепер додаємо сметану. Її потрібно двісті п'ятдесят грамів. І все це перемішуємо до однородної маси. І відставляємо. А тепер дістаємо тісто з холодильничка, воно відпочило п'ятнадцять хвилиночок у нас, і готуємо форму. Я беру форму завбільшки двадцять два сантиметри. Ось така форма. Так. Папір струшуємо борошном, кладемо на нього тісто. Тісто також борошном відразу струшуємо і розкачуємо. Якщо форма в нас двадцять два, то мені потрібно розкачати на двадцять два і навіть для бортиків сантиметрів по два-три. Розкатали, тепер підкладаємо низ форми і ось так трішки краї загибаємо, щоб одягти кільце. Ось так зробили, тепер одягаємо кільце. А тепер вирівнюємо бочки, піднімаємо бортики, ось так притискаємо їх і проходимося по всьому периметру. І коли пройшлися, тепер все це ножом підрівнюємо, обрізаємо краї, щоб вони у нас були рівнесенькими. І оці залишки можна відразу класти на дно і притискати їх. Краї вирівняли, а тепер викладаємо яблучка. Яблучка виклали, погляньте, доверху форми виклали. Можна присипати корицею, а можна відразу заливати заливочкою сметанною. А духовочка тим часом розігрівається на сто вісімдесят градусів, вона в мене включена. І ставимо свого пирога випікати приблизно п'ятдесят хвилиночок.
Наш чудовий пиріг випікся, погляньте, він виглядає як торт. Дуже красиво. Тісто вийшло рум'яненьким, яблучка теж випеклися, але сметанна заливка, вона така, що потребує повністю, повністю охолонути. І наш пиріг трішки опаде, коли повністю охолоне. Ось так і має бути. Ох, гаряченький. Підождемо, коли він схолоне, потім потрібно його навіть поставити можна в холодильничок на годиночку-дві, щоб він стабілізувався, і лише потім розрізати його. Тож чекаємо. Наш пиріг охолонув, близько години він стояв у мене, охолоджувався, а зараз я його притрушу зверху цукровою пудрою, бо цукру ж таке в ньому небагато, тому пудра не завадить. Наведемо краси більше. <laughs> Ось так. Який же він гарнющий. Нарізаю. М-м-м. Я в передчутті смакоти. Погляньте, який він чудовий. З усіх сторін подивились, помилувались, а тепер покуштуємо. М-м-м, пиріг дуже ніжний, немов кремовий всередині. Та й дійсно, сметанна заливка – це ж є крем, по суті. Готуйте цей пиріг, я вам від душі його рекомендую. Дуже й дуже смачнющий. Ніжнятина, чим вам не торт. До молока, до чаю, чи то до кави буде теж смачно. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково коментарі та діліться своїми рецептами солодких страв з яблуками. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів.